Літера А.
Остановитесь!
Літера Б.
Брат нахуй вже їде, блядь.
Літера В.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
Літера Г.
Гандони вони, короче, гандони.
Літера Г.
Гарячі чебуреки, липучки для мух.
Літера Д.
10. 9.
Літера Е. Літера Є.
Ебать, я в шоке, нахуй.
Літера Ж.
Живу як Бога за пазуху, і все мені по барабану.
Літера З.
Застряли в ліфті, а він каже: "Ну і хорошо". Анекдот.
Літера І.
Иди гуляй, господи.
Літера Й.
Єбало закрий і слухай мене уважно.
Літера Й.
Ёб твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй!
Літера К.
Кіт, ти маму мав?
Літера Л.
Льоня не мив ніколи уші і зуби ніколи не чистив.
Літера М.
Міша, все хуйня.
Літера Н.
Ну нахуй, бля!
Літера О.
Отдай сало!
Літера П.
Привет, пострижися, блядь.
Правильно, блядь.
Літера Р.
Рятуйте, поможіть.
Літера С.
Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степлер нахуй.
Літера Т.
Ти що, долбойоб?
Літера У.
Уходиш? Ну і пизду.
Літера Ф.
Фака мазафака твою мака.
Літера Х.
Хто я?
Літера Ц.
Це пиздець. Це повний пиздець.
Літера Ч.
Чина, чина, ча, чина, чина, ча, чина, чина, ча, чина, чина, ча.
Літера Ш.
Що тут думать, я не понимаю, що тут думать?
Літера Щ.
Щастя, здоров'я, многое літа.
Літера Ю.
Юра, ти що, дебіл?
Літера Я.
Я їбу там уїбало нахуй. Ярик, глуши, блядь. Пізда, бачок, блядь, бачок потік нахуй.
Молодець.